Доброго вечора, мої любі, мої хороші підписники. Давайте з вами завітаємо ще в очередний магазин МАРКЕТОПТ. Подивимося тут, що це. Борошно 14 гривень. Цукор 31,90. Так же само, як і в АТБ. Бачите, ціни срівняли. Ось макарони рожки. 21 гривня 80 копійок. М'ясо там підгулявше було, продавці його нюхали даже. Макарони по 26,50. Виходить скидочка. Були 800 грам 26,50. Оце так. Великий вибір сирів. Ось бачите, скільки їх тут дуже багато. 54,67. Сир Нова, Одеса, Україна. Такий ще є сир. А он по акції йдуть. Багато всього є. Тут є ще ті тріо гриль. А, це вони м'ясо бігом попасували, походу сюди покидали все поза це. Ось воно, вони його понюхали, понюхали і положили ось сюди. Вроді ще не смердить. Дивіться, скільки тут пельменів наробили, власна марка. Різні тут ціни виходять, бачите? Фарш вам заморозили, наморозили. Всього. Риба. А це я. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дивіться, я вся мокра, бо на вулиці дуже-дуже жарко. Стараюся бігом-бігом перебіжками. Так, далі. О, і корочка он є по 29,90 імітована. І ось по 75,50. Оце, кстати, непогано. Супер ціна. І оце непогано. Оце вкусні. Лососєва імітована 250 грам. 86,80. Вона набагато смачніша, ніж чорна. Куштувала, того й говорю про це все. Грибочки 84 гривні 90 копійок. Перчик 77,90 перець. Бачите, подешевіло по ціні. Це оцей перчик. А то жовтий і білий по 158. Огірочки. О, огірки можна, в принципі, брати. Дивіться, 27 гривень 90 копійок. Огірок гладкий Україна. Супер ціна. Гляньте, який огірок. 27,90. Акція.
Так, кабачок 9,90. Дивіться, на які кабачечки. Кукуруза. Капуста, капуста. Де тут та кукурудза 63 гривні. 30 копійок за штуку. Ой, ё-моё, гляньте, яка кукуруза. 63 гривні кукурузина стоять. Що так дорого? Ой, вона вже така старувата. Це дорога для мене кукуруза. Ось дивіться, як черешеньки стоять отак в ящичку. 81 гривня 40 копійок. І знижена ціна. Ось я знайшла. Оце в ящик, бачите, оце як свиням понакидали. Беріть. Що це таке? Ось в кульочку. За 22 гривні 32 копійки зелена стручкова квасоля. Ой. Це ось банани по 23,65 вартість. Ось ще кинули, якщо ви хочете яблучко взяти. Хто хоче таке яблучко взяти, вам даже його обрізали. 4 гривні 22 копійочки. Хоча б це не позорився цей бідний маркетопт. Ну, я б не сказала, що він бідний. <clears throat> Гриби. Ну, це, звісно, мене поразило. Я думаю, багато кого. Яблуко сортове, знижена ціна. 4 гривні 22 копійки. Ну, вам обрізали, воно гнить починає, обрізали. Фух. Я розумію, що у вас товар портиться, але ви ж зробіть якось.
Тоненькою стороною голови просунуть.
Пішли далі. Так, що там іще є? Дивіться, всього овочі, фрукти, багато всього є.
Чуть-чуть назад. Так, ні, це ж типа.
17 гривень 40 копійок картопелька. Ну, в принципі, можна вибрати. Ну, це міні, мабуть, маркетоп, це таке воно. Буряк 19,90, морковка 32 гривні. Боже, тут стільки мошки і комарів, вони кусають, прям закусюють. Я хорошо хоч набризкалася. Ох, вон дивіться, як тут мошки літають, бачите? О, тут ще й мошки літають. І мухи, і мошки, і все, що хочеш тут є. Ну їх не продають, вони безцінні. О, холодильник робить. Що тут по молочному продукції? Дольче 34,80 іде. Локомоко по 15 гривень. Кефір 2,5 жирності ферма 42 гривні 10 копійок. Айран по 41,70 іде. Так.
Масло. Власна марка 60 гривень. Ой, йо-моє. Оце так. Ось печення Рошен до кави. 34 гривні 20 копійок. Це так воно виглядає. В упаковочці 370 грамів. Колбаска. Ой. Великий вибір колбасочки. Бачите, як нарізали, вам акуратненько так зложили. Недорого, ціни указані за 100 грам. Не підписуйтесь на мене, не ставте лайки і не пишіть коментарі. Бо як вам говориш, підписуйтесь, ви ж не робите цього. Тепер вирішила робити це наоборот. Так. Холодильник з півасиком, це хто хоче. Чайка, дивіться. Чайка, чорноморська світла. 23,90 чайка, чорноморська. Зараз вам покажу оцей лимонад, доволі смачний, в стеклянних бутилках по 37 гривень. От сітро. Це я вам скажу, воно як, знаєте, Совєтський Союз. І дюшес, і сітро. Дуже смачно. 37 гривень можна ще, кстати, це купляти. І Ізабелла. Лимонад Черкащини 30 гривень. Лимонад Черкащини. Ну це, бачите, тут якось. Тут откручується пробка, а тут просто отак раз потягнули і сняли. Доволі класний цей лимонад. Пробувала, скажу вам, що мені дуже він сподобався. Корона. Пивко 37,70 пляшечка. Ось тут холодильник. Поморожено. Посуда ще є. Угу. Пішли далі, зараз пройдемося. Так, ще зараз, Саш, в один ряд з этим зайду. Це мороженое. Отуди і все. Ну, чесно вам сказати, такий маркетоптик маленький доволі. Малий маркетопт. А що тут з хлібом? Тут, мабуть, є, інтересно, Київ хліб чи немає? Що тут за хліб є?
Хліб латвійський, пів кілограма. Це откуда він? Кременчуг. Давайте я цей хліб зважу один, та і все, кременчужський. Подивимося на вагу. Якщо все сходиться, то будемо, мабуть, з вами прощатися. А, вон у вас є ваги контрольні. Ну, це не контрольні, це обичні ось. О. Дивіться, з Кременчуга хліб 530. Виробник Кременчуг. Бачите, хочете це тут провірити? Тут така сама вага. 530 написано, бачите, 500 грам. Так що Київ хліб, щось з Київ хлібом не то. Чи в них договоренність така якась незрозуміла. Такі діла. Так, ось шоколадочки недорогі можна купити. Хліб? Ні, я не братиму його. Хліб? А мені треба вдома, я візьму. Так. Зараз я виберу ось. Коля любить отакий, французький якийсь візьму йому. А йому взагалі хліб не можна. Американський 400 грам. Я оцей візьму хліб непоганий. Ось французький і литовський. Нарізний. Так. Ми глянемо до 4.07 з'їсти, це вже. До 4.07. Так він до завтра з'їсти, ми його не з'їмо. Цей хліб. А ось якийсь. Тоже непоганий хліб. Зараз я гляну до якого. Тоже до 4.07 з'їсти. До завтра треба з'їсти. Він уже должен бути оцінений і типу акції. Чіпси по 29,80. А, Рошен. Тобі купить? Я не хочу. 15 гривень, 80 копійок. Жарко. Саш, підожди, я хлібину собі найду. Знижена ціна 50%. Вон, дивіться, вже і хліб знижена ціна. Так на вході, бачите? Оце вход, люди заходять. Збой системи, нічого не пробивається. Оце хліб на пол поставили отак в корзині, та хоча б приподняли б його. Да. Ось є французький хліб до 4.07. Ой. О, до 5 числа. Ну, тут такі великі хлібини, що я не знаю даже. Добре, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.